Курка у вершково-часниковому соусі – це саме те, що потрібно, коли за вікном холод і хочеться тепла та затишку. Уявіть, золотава скоринка, аромат часнику, вершки, що огортають м'ясо, роблячи його ніжним, мов масло. Страва, яка ніби зігріває зсередини. Тут головне не поспішати. Спочатку дати курці підрум'янитися, щоб з'явився той самий апетитний колір і аромат, а потім дати їй повільно промліти у вершковому соусі. І ось з кухні вже тягне запахом домашнього комфорту. І ти розумієш, це буде твоя нова улюблена страва. Чкмерулі – страва з грузинської кухні. Це курка у вершково-часниковому соусі. Секрет її приготування полягає у ретельному обсмажуванні курки до золотистої скоринки. Для страви обираємо свіжі курячі стегенця. Ретельно їх промиваємо, обрізаємо зайвий жир, плівки, очищаємо шкіру від пір'я та обсушуємо. Викладаємо стегенця на суху розігріту сковорідку шкірочкою донизу. Зовсім не додаємо олії, м'ясо буде смажитися на власному жирі, вийде золотистим і хрустким. Поки курка смажиться, готуємо ароматну душу нашої страви – часник. Очищаємо цілу головку і дрібненько нарізаємо його. Перевертаємо м'ясо. Подивіться на цю ідеальну золотисту скоринку. Це запорука соковитості. При такому смаженні практично м'ясо доведемо до готовності. Потім воно має протушковуватися в соусі, і хоча воно тоді втрачає свій хрускіт, обсмажувати її до рум'яності все ж таки треба, адже цей смак підрум'яненої шкірочки буде відчутний у страві, навіть якщо вона стане м'якою. Поки курочка собі смажиться, маю для вас одне дуже важливе особисте прохання. Ми запустили новий канал, щоб популяризувати наші українські традиції у світі. Тепер найкращі рецепти виходитимуть ще й англійською. Це наш новий проєкт Tasty Traditions – смачні традиції. Я дуже рідко щось прошу, але цього разу мені справді потрібна ваша підтримка на старті. Перейдіть, будь ласка, за посиланням у описі під відео і підпишіться на Tasty Traditions. Ваша підтримка для мене зараз безцінна. Підсмажені стегенця перекладаємо зі сковорідки на тарілочку. Як бачите, м'ясо пустило багато ароматного жиру. Тепер готуємо основу соусу. У цей самий жир, що залишився на сковорідці, кидаємо 30 грамів вершкового масла. Чекаємо, поки воно розтопиться. Навіть із такою кількістю масла страва набуває ніжнішого, смачнішого відтінку. Масло не лише збагачує смак, але й допомагає підхопити смак часнику, щоб він рівномірно віддав свій аромат.
Додаємо нарізаний часник. Він має лише злегка прогрітися, приблизно для цього вистачає однієї хвилини. Часник важливий у цій страві так само, як і обсмажування м'яса на сухій сковорідці. Його не буває забагато. І одразу вливаємо вершки. Ми додаємо домашні. Можна використовувати будь-якої жирності, але від цього залежить густота кінцевого результату. Чим жирніше, тим густіший вийде. Гарненько перемішуємо і все потрібно довести до кипіння. На цьому етапі приправляємо соус до смаку. Додаємо 8 грамів солі, 3 грами чорного меленого перцю. Це ті спеції, які тільки доповнять смак курячого м'яса та вершкового соусу з великою кількістю чеснику. Нарізаємо пучок свіжої зелені, кропу та петрушки. Вона дає не лише колір, а й тонкий свіжий аромат, що балансує насиченість чеснику. Можна додавати свіжу кінзу. Це елемент автентичного чкмерулі, який додасть соусу той самий східний присмак. Походження страви пов'язують із регіоном чкмерів в Грузії, де вона є традиційною, і таку свою назву отримала. Акцент страви – це створення хрусткої скоринки та ніжного м'яса в насиченому вершково-часниковому соусі. Тепер час купати курячі стегенця у цьому кремовому соусі. Обсмажені стегенця обережно кладемо у нашу гарячу ароматну підливу. Як це апетитно виглядає! Соус одразу обволікає золотисту скоринку, а пара піднімається, несучи із собою зігріваючий аромат часнику та свіжої зелені. Зараз м'ясо почне томитися, вбираючи вершковий смак, а соус, своєю чергою, вбере м'ясні соки. Напишіть у коментарях, чи чули ви раніше про таку страву, чи готували її самостійно та які ваші враження від смаку. Це завжди цікаво обговорити. Знаєте, існує ще легенда створення цієї страви. Вона розповідає про господиню, яка, чекаючи гостей, забула про курку на пательні, і вона підгоріла. Щоб врятувати ситуацію, вона залила птицю молоком, додала часник і спеції. Гостям така страва дуже сподобалася. Тепер ще один інгредієнт. Додаємо щедру дрібку мелених волоських горіхів. Це зробить страву ще більш цікавою. Горіхи не лише збагачують вершкову основу, але й додають свій особливий присмак, який ідеально балансує гостроту часнику та багатство вершків. Наша запашна страва готова. Курка протомилася ще 15 хвилин і стала дуже ніжною, а соус трішки згус.
Подаємо чкмерулі відразу гарячим, викладаючи на тарілочку або ж прямо у цій же сковорідці. Бо кожна крапля цього божественного соусу варта того, щоб її зібрати. А вмочуючи хлібчик, так ви зберете на нього увесь смак. Звичайно, такий класичний гарнір, як картопляне пюре, рис, паста, чудово підійдуть до такої страви. Секрет цієї курочки криється у обробці. Спочатку обсмажування, створивши хрустку скоринку, тоді м'ясо не віддає вологу під час тушкування, а потім коротке томління у гарячому жирному соусі. Так м'ясо точно не піддається пересиханню. Всередині воно ніжне-ніжне, як масло, і легко відділяється від кістки при мінімальному натиску. Щиро рекомендую вам спробувати цю страву. Це просто фантастичний вибір, чи на обід, чи на вечерю. Це одна з найсмачніших і найароматніших щоденних страв. І це не просто смажена курка, це свято вершково-часникового смаку. Хай вам смакує! Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас, завжди ваші карпатські шкварки.